Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. Сьогодні я покажу повний розпуск моєї виграної котлейки. Квіточки в неї невеличкі, такі бускового кольору, така гарна губка. Було три бутончика, і всі три бутончика вона розкрила. Квітка невелика. Отак от на руку покажу. Така, ну, назва в неї Little, а я перевела повністю її назву. Зветься вона маленька русалонька. Отака цікава квітка. Я ж казала, вона буде бускового кольору. Ця трошки раніше відкрилася, трошки висвітлилася. А ця розкривалася вчора і сьогодні повний розпуск цієї квітки. Така більш темніша виходить. Губка в неї така плотна, гарна. А пелюсточки бокові легенькі, такі м'якенькі. Отака в мене файна вийшла котлейка. Невеличкий розмір квіточки, але такий яскравий і дуже-дуже ароматний. Перші квіточки, як розкрилися, мені нагадував аромат дуже як конфетки дюшес. Але оце вчора і сьогодні більш такий якийсь інший виходить аромат такий. І зараз вона пахне навіть на відстані. Стоїть вона в мене на кухні, і там рухається повітря з відкритих дверей, з вікна, тому от дуже приємний. Заходиш на кухню і відчувається такий приємний аромат. І ще в мене там стоїть парфюмерна фабрика Сеншен цвіте. І теж зараз трошки прохолодно стало, вже нема такої спеки. І вона більш, <clears throat> більш насичений такий у неї аромат, більш віддалено його відчувається на всю кухню, дуже приємно так. І вони вдвох у мене стоять так ароматять. А ось занесла в дім, думаю, де ж її так гарно, щоб заснять вам показати.
то вже аромату цього тут немає. Тобто для того, щоб відчути віддалено аромат, потрібен рух повітря. Ну, якщо понюхать квіточку носиком туди уткнуться, то буде чутно аромат. А як на відстані, то вже не відчувається. Така цікава квіточка. Я її не пересаджувала, я лише додала живого моху і поставила її так, поки, поки вона відцвіте, просто поставила її такий стаканчик. Поки що хай квітне, потім будемо розбиратися, як її посадити. Я думаю, вона не важка в зацвітанні, бо ось є ті старі цвітоноси на бульбочках, на туберах старих ростів. Так що, сподіваюсь, вона ще не раз мене порадує своїми такими цікавими квітами. Така в неї губка, навіть трошки рябенька, білий таки всередині. Її там, як їх називають, я не знаю, в котлейках. Так, десь пропав фокус. Не хоче фокусуватися на нашу красуню. Ну, в общем, отака в мене вийшла суперова котлейка виграна. Так, хотілося б, звісно, щоб вона більші квіти були, ну, я рада й цьому. У мене лише одна моя о, помаранчева котлейка цвіла, вона теж little, маленьке, маленькі в неї квіти, такі самі, як і ці, тільки яскраво помаранчеві такі. А ця така теж цікава котлейка. Перші квіточки розкрилися у неї першого серпня. Ну, подивимося, наскільки довго вона буде їх тримати. Дякую за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!